Вітаю вас, дев'ятнадцяте березня, в ефірі новини. Яким був сьогоднішній день у Вінниці? Далі у випуску.
Чому у будинку по Космонавтів сорок один відключили газ і коли відновлять його постачання? Про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
Як рятували лебедя на ім'я Яша, розкажу вам я, Олена Гук.
Вінницький рок-гурт шістдесят герц знімає кліп на пісню «Sorry». Більше про це я, Роман Гах.
Вже більше доби мешканці будинку по вулиці Космонавтів сорок один без газу. Його відключили, тому що у деяких квартирах цього дому під час ремонту були зруйновані вентиляційні канали. Наші репортери сьогодні спілкувалися із мешканцями. Тему продовжує Ольга Сольвар.
Ось у цьому будинку по вулиці Космонавтів сорок один уже другу добу немає газу. Його відключили через те, що у деяких квартирах були зруйновані вентиляційні канали. Таких квартир всього чотири. Інші ж мешканці страждають через них.
Тут дочка народила от, буквально неділя, сьогодні неділя, народила дитину маленьку. Вона ще в такому стані, що ну, потрібно ж комфорт, ну як, ну ви самі розумієте, що таке газ. Дитину скупати, нагріти воду, їсти зварити.
У меня отключили газ, я не понимаю, по какой причине, у меня все в порядке, у меня все ремонтно по планам, все делает, но газа также нету. Как можете убедиться, вот включаю, газ отсутствует. Не могу себе ни еду приготовить, вынужден покупать в магазинах, тратить лишние деньги.
В связи с тем, что у нас автономное отопление, поэтому мы, получается, остались совсем без тепла в такую погоду и, соответственно, без нормальных условий для того, чтобы ребенка помыть, там, приготовить покушать, то есть этого всего нету. Естественно, ребенок страдает.
Я дуже хочу, щоб була, була тепла водичка.
Ми зараз знаходимося з вами в одній із тих чотирьох квартир, власне, через які і відключили газопостачання у цьому будинку. Її господарі відмовились говорити на камеру, натомість дозволили нам на практиці показати, в чому ж суть питання. Ця кухня, її було переплановано, ось цю стіну зробили коротшою. До цього, от на цьому відрізку знаходився вентиляційний канал.
В принципе, вот это и есть проект дома изначально. То есть ее сносить категорически нельзя, потому что тут полностью идет вентиляция от края и до стены. Поэтому если такой стены в квартире нету, это есть нарушение того, что изменен проект и, соответственно, перекрывается вытяжка.
Вчора ввечері ми проходили до обстеження зазначеного будинку, попали во всі необхідні квартири для того, щоб відновити хоча б газопостачання по однокімнатним і двокімнатним квартирам. На даний час вирішується питання, скажімо так, оформлення цих документів і надання в газову службу для того, щоб відновити газопостачання по однокімнатним і двокімнатним квартирам. Трьохкімнатні квартири на сьогоднішній день залишаються без газопостачання до того моменту, як вони відновлять димові та вентиляційні канали. Якщо вони не захотять в добровільному порядку це зробити, це буде зроблено в примусовому порядку. Але ви розумієте, що це може затягнутися на деякий час.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Ми продовжуємо слідкувати за цією темою. Завтра дану ситуацію нам погодилось прокоментувати керівництво «Вінниця Газ». Тож завтра ми розкажемо вам, чому страждають люди, не причетні до зруйнованих вентиляційних каналів. Три автомобілі зіткнулись на Немирівській трасі. Вагітна жінка з травмами у лікарні. Аварія сталася напередодні близько шостої години вечора. Автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять врізався у «Жигулі» першої моделі, а потім ще й в'їхав у тягач з цистерною. двадцятичотирирічну жінку госпіталізували. За словами начмеда лікарні швидкої медичної допомоги Богдана Трохименка, її стан стабільний. Дитині нічого не загрожує.
Ось так виглядало місце аварії. Вона сталася на Немирівській трасі неподалік від повороту на Вінницькі хутори.
Рухався автомобілем ВАЗ двадцять один нуль один, виїжджав з другорядної дороги на головну. Пропустив весь транспорт справа зліва, не було нікого. Виїхав і почув удар в ліву задню частину автомобіля і мене відкинуло в сторону. Я не поняв, що і звідки.
Даним автомобілем керували ви, так? Да?
Я не можу поняти, як це все зробило.
Ну, керували ви автомобілем?
Наверно, да.
То, наверно, чи напевно, чи так, да?
Ну, да, да, певно, да.
Ну, а виїжджаючи на це перехрестя, якісь транспортні засоби помітили, ні?
Не можу це зрозуміти.
Не можете зрозуміти, ні.
Як це вийшло? Не можу це зрозуміти.
Водій ВАЗ двадцять один нуль п'ять допустив, за попередніми даними, допустив порушення дорожнього руху, скоїв зіткнення з ВАЗ двадцять один нуль один, а потім ще і зіткнувся з вантажним автомобілем. Внаслідок цієї пригоди одна пасажир жіночої статі отримала різної ступені важкості травми і доставлена в міську лікарню. Наразі проводиться перевірка.
Ви спиртні напої вживали сьогодні?
Ні.
А стан, ознаки сп'яніння у вас, запах алкоголю з порожнини роту, нечітка хода, ви самі бачите, що ви єле тримаєтеся на ногах, свідчить про що?
Я живу на таблетках.
Це дії таблеток, да?
Ні, дію, діло в тому, що я вже два місяці на таблетках.
Я зрозумів, ну запах алкоголя з порожнини роту це...
Ну, не знаю.
Тобто пояснити ви не можете. Спиртних напоїв коли останній раз вживали?
Місяці два назад.
Тобто сьогодні ви не вживали?
Ні.
Водії доставлені в лікарню і взято у них пробу на стан сп'яніння, але поки що нам невідомо результати.
десять тонн тваринного жиру без жодних документів виявили працівники дорожньо-патрульної служби під час чергування на стаціонарному посту Комсомольський Козятинського району. Автомобіль рухався із Тернопільської області. В цій вантажівці даївці знайшли тваринний жир.
В ході перевірки документів та огляду транспортного засобу було встановлено, що даний водій перевозив вантаж жир в кількості десяти тонн. В ході подальшої перевірки документів було виявлено відсутність документів на вантаж.
Наразі ветеринарна міліція взяла зразки для лабораторного дослідження. Дана продукція розміщена у спеціальних холодильників в місті Калинівка і проводиться перевірка, звідки везли по е, спочатку, як водій сказав, що віз цю продукцію з Тернополя в Калинівку десь на якесь приватне підприємство. Ну, наразі правоохоронці вже з'ясують.
А вінничанка Ірина Жалнерович врятувала лебедя. Птах сидів на кризі, в нього було переламане крило. Жінка зателефонувала на гарячу лінію цілодобової варти. Ті викликали рятувальників. На думку директора зоопарку Євгена Ткачика, лебідь, скоріш за все, відлітав в теплі краї, але через пошкоджене крило відстав від зграї. Історія лебедя у матеріалі далі.
Я вышла во двор, пошла на речку посмотреть и увидела на льдине э, сидел, стоял лебедь. Стоял он гордо, вытянув шею, и смотрел вперед, то ли ждал своего спасения, то ли ждал еще своих лебедей, которые должны были прилететь. Но я увидела, что у него было ранено крыло, потому что оно было спущено. Льдина была вот здесь между мостиком и вот деревяшка. Но сейчас она отплыла в другое место. Но вчера он сидел на этой льдине. Ну, я вызвала эм че эс.
По прибуттю до місця виклика було встановлено, що на відстані семи метрів від берегової лінії на льодяній кризі знаходиться лебідь з перебитим крилом, який самостійно не може рухатись. За допомогою риболовського підсака лебедя було витягнуто на берегову лінію та доставлено нашими співробітниками на рятувальну станцію Вишенського озера. Лебідь брикався, але ми акуратно, щоб не пошкодити далі йому крило, акуратно, не особо, щоб його розбити це крило, витягнули його на берегову лінію, потім помістили в картонний ящик, щоб він не міг рухатись і не пошкодив більше крило.
З рятувальної станції лебедя відвезли у Вінницький зоопарк.
Це лебідь, це самець. Тут по цьому бугорочку определяється, у нього великий бугор, це самець, порода шипун. Сьогодні проведемо оперативне втручання, ампутуємо крило. Є багато осколків під час перелому. Дане крило не підлягає відновленню, буде проводитися сьогодні оперативне втручання, ампутація лівого крила. Ну, я думаю, що, напевне, якимось палкою там, чи веслом. Якщо не, не проведемо вчасно оперативне втручання, підніметься температура тіла, запалення костного мозку, і тварина просто може погинути. Зараження крові, і тварина загине. Це ще раз підтверджує, що крило повністю переломане, тому що він не піднімає, не може ним.
Лебедю вже дали ім'я. Від учора він зветься Яша. Сьогодні Яшу прооперують. Потім у нього буде сім днів реабілітації, а ще потім працівники зоопарку будуть підшукувати йому нових господарів. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Вінницький гурт шістдесят герц знімає кліп на пісню «Sorry». Режисер та автор сценарію, учасник колективу Віталій Левицький. Відеоробота ще не повністю готова. Хлопці планують іще дознімати кліп в одній з вінницьких лікарень та при цьому задіяти тамтешніх лікарів. Наш кореспондент Роман Гах одним із перших бачив ексклюзивні кадри майбутнього відеокліпу.
Це уривок кліпу під назвою «Sorry» вінницького рок-гурту шістдесят герц. Наразі музиканти ще не повністю відзняли та змонтували відеороботу. Автор сценарію та режисер кліпу Віталій Левицький. В цій іпостасі він вже втретє.
Песня называется «Sorry», что в переводе означает «прости». Эта песня записана группой шестьдесят герц совместно с Алексеем, гитаристом, вокалистом группы Sun Eclipse. Съемки проходили в доме моих родителей при их отсутствии. Вот, значит, в этом клипе есть сюжет, довольно-таки сложный. Специально использовался сценарий. Сюжет этого клипа, как и сюжет песни, заключается в взаимоотношениях между молодыми людьми, парнем и девушкой. У них там не все гладко, и по мере клипа их отношения развиваются, и в конце мы пока умолчим, что произошло, но будет хэппи-энд, все будет хорошо. В этом клипе нет участников группы, нет музыкантов, есть только актеры. В главной роли снялся опять же Алексей из группы Sun Eclipse.
Съемки проходили сложно, ну, как-то так, как на первый раз особенно.
Що найважче було?
Самое сложное было исполнять роль какую-то конкретную, когда говорят «сделай так-то», и нужно было в это вжиться, хотя вокруг куча людей за кадром стоит. Были такие моменты, когда, например, нужно было изобразить добро и счастье, и, пользуясь случаем того, что голосов не будет слышно, мы просто Говорили, можно сказать, о чем попало, <laughs> мягко говоря.
Тоже свечка тоже.
Ребята, давайте, радуемся.
Это тоже свечка, походу.
О, это классно уже стало.
Радуемся, радуемся.
Все, типа, радуемся?
Да, да.
Уже все нормально, я могу спрашивать тебя про семинар.
Да.
Да, нормально, хорошо.
При зйомках кліпу гурту шістдесят герц на пісню «Sorry» хлопці використовували ось такий незвичний рухомий об'єктив.
В данном видео мы как раз видим эффект, который позволяет достичь этот объектив. Эффект такого вот хаотического управления фокусом. Пока мы сняли только один день. Второй съемочный день у нас предстоит где-то, наверное, в течение ближайших недель. Нужно договориться в какой-то винницкой больнице. Мы хотим снимать в настоящей палате, чтобы это были задействованы настоящие врачи, а не просто наши друзья, переодетые во врачи. То есть хотим достичь наиболее реалистичного вот развития событий.
Повністю кліп буде готовий наприкінці весни. Тоді його можна буде побачити в мережі інтернет. Роман Гах, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
І насамкінець інформація для городян. У зв'язку з ремонтом електролінії завтра, двадцятого березня, з дев'ятої до п'ятнадцятої години буде відсутнє електропостачання в будинках на вулицях Гастелло, Димитрова, провулок Димитрова, провулок Крилова, Суворова, Тельмана, Чапаєва, Тупик Піонерський, провулок Піонерський, вулиця Піонерська, Петровського, другий, третій, четвертий, п'ятий провулок Московський, перший, другий провулок Франка, вулиці Успенського, Савченка, Садовського. У мене все. Дивіться наші новини на нашому сайті віта ТВ крапка ком крапка юа. Далі прогноз погоди зранку о сьомій сорок. З новинами зустрічайте Вадима Потатуєва. Гарного вам вечора. Побачимось. двадцятого березня у Вінниці буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці місцями сильні опади, вдень невеликі опади. Вночі та вранці місцями ожеледь, налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від двох до мінус трьох, вдень від п'яти до десяти градусів вище нуля.